У нас на території громади немає ні одного банкомату. Взагалі немає.
Вижити там, де немає базових речей.
Все зруйновано. Може, де щось таке одне невеличке осталося.
Будинки, робота, майбутнє. Зникло усе.
Відсотків вісімдесят, а то і дев'яносто, завжди дякують.
Але навіть у найтемніші часи є вогник надії.
Це не про гроші, а це про соціальну відповідальність.
Прифронтова Сумщина – фронтир між спокоєм та тривогою. Вже в перші дні Великої війни сюди ступили окупанти. Саме через Сумську область росіяни планували торувати собі шлях на Київ. Ненадовго їм вдалося захопити Конотоп, Тростянець, Білопілля і ще кілька сіл та містечок. А вже три роки по тому героїчна Сумщина стала шляхом до російської Курщини. Населені пункти області і досі межують з країною чотириста чотири і потерпають від постійних обстрілів. Тут уже давно не працюють магазини, заклади, фізичні відділення банків.
У нас немає стабільності. Зараз, ну, то прилетить, то ще щось. Ну, не можемо так, так ризикувати і ставити.
Ну, небезпечно зараз, да, теж по-прежньому.
Да, зараз і останнім часом воно ще ж і ухудшилося, тому що ситуація під'їжджають, і, ну, ця інформація закрита.
Але є ті, хто привозять стабільність навіть у найневизначеніші часи. Ці люди не просто виконують роботу, вони тримають зв'язок із нормальним життям. Мова про роботу мобільних відділень Ощадбанку на колесах. Щоб пересвідчитися, як вони працюють, разом із головою правління Ощадбанку Сергієм Наумовим ми вирушили на Сумщину.
Мене що, ну, цікавить, а які ваші, в принципі, враження? Ви ж курсуєте по дуже багато а, селах, і, ну, от що можете сказати? То, от, на ваш погляд, а, людям це подобається, вони користуються, це корисно для них, вони, вони кажуть вам, наприклад, там, дуже дякую, що приїхали, у нас немає відділень. Там. Ну, є, є якісь такі от.
Відсотків, відсотків вісімдесят, а то і дев'яносто, завжди дякують, але не мені. Вони дякують дівчині, яка працює в пересувному відділенні банку, і процентів вісімдесят п'ять, мабуть, навіть більше, задоволені тією працею, яку банк приніс туди, де нема наших філіалів.
Андрій Рубінін, шістдесят років, водій мобільного підрозділу на посаді інкасатора водія сектора інкасації номер чотири міста Суми із вересня дві тисячі двадцять четвертого, за освітою військовий.
Працюю Чуть менше одного року. Моє основне завдання – безпечно, не швидко, а безпечно довести сюди людей та гроші, охорону і співробітника банку, і забезпечити всім необхідним: електроенергія, ну це може бути підключення до сіті, може бути генератор. О, але все, я так думаю, що все гаразд.
Ну, ви, я так розумію, що ви самі все це робите, да, і знімаєте генератор, і там встановку.
Так, все це, все це, все це робить е, завжди водій, але коли є велика вага, мені допомагають охоронці.
Ідея сама виникла дуже давно. Це було ще під час ем, початку війни в дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках, коли частина наших територій була вже окупована, а частина була прифронтовою.
Сергій Наумов, п'ятдесят п'ять років, банкір із тридцятирічним стажем, обіймав керівні посади у низці провідних фінансових установ країни. Із листопада дві тисячі двадцятого очолює Державний Ощадбанк.
Було дуже небезпечно мати відділення, але ж людей треба було якось обслуговувати і надавати фінансові послуги. Тому тоді на базі КрАЗів такі великі машини були повністю броньовані, і вони курсували якраз от в Донецької, Луганської областях. І це була от якраз та ідея, і ми її втілили в життя тоді. Але коли почалося вже повномасштабне вторгнення, то так сталося, що деякі от такі крази, великі машини були, один був зруйнований, один був переданий більше на потреби там Зе Се У. І вони, ну, ми залишились без тих мобільних підрозділів і вирішили, що ми будемо створювати мобільний підрозділ, але ж вони будуть більш сучасними. І, скажімо так, вони будуть більш легкі і більш комфортні. І от тому от ми створили буквально там за декілька років, і ми запустили.
Мобільне відділення Ощадбанку, панцирований транспортний засіб спеціального призначення, має усі ті самі функції, що й звичайне стаціонарне банківське, обладнане на базі автомобіля Ford Transit, оснащено супутниковим зв'язком, сигналізацією і тривожними кнопками, а також автономним електропостачанням, системами відеоспостереження, пожежогасіння, кондиціонування та вентиляції.
Повністю броньований, дуже тяжкий. Шість, ну, з людьми це шість тонн. Броня бокова, броня на стелі, броня у кабіні, в, в, в кабіні для касира, броньовані всі окна.
В машині тепло, зимою, прохолодно літом.
А вона нормально працює, тобто немає таке, що вона там ламається там на дорозі.
Працює нормально, працює, працює нормально, ганяти на ній не нельзя.
Ні, ну зрозуміло.
Великий, велика вага, тому тормозний шлях більш ніж у легкої такої же машини. Їжу дуже стримано, по городу п'ятдесят шістдесят, по трасі вісімдесят дев'яносто, не більше.
З вересня минулого року на Сумщині працює одне мобільне відділення, один мобільний підрозділ.
Ольга Д'яконова, сорок дев'ять років, банківський стаж двадцять сім років. Сім із них на посаді начальника філії Сумського обласного управління акціонерного товариства «Ощадбанк».
Сумщина складається з п'ятдесяти однієї об'єднаної територіальної громади, двадцять дві з них знаходяться в зоні високого військового ризику, п'ятнадцять з них обслуговує наш мобільний підрозділ. Це селища, села, населені пункти, в яких відсутні фінансові установи, де ми обслуговуємо населення по всьому спектру банківських послуг, бо наш мобільний підрозділ є повноцінним відділенням на колесах.
Фізичних відділень у нас на сьогоднішній день немає.
Сергій Філоненко, п'ятдесят чотири роки. Із дві тисячі другого року працює в органах місцевого самоврядування. Очолює Глинську сільську раду. В дві тисячі двадцять другому — двадцять четвертому роках служив у Збройних силах. А з червня двадцять четвертого повернувся на посаду старости Андріяшівської сільської ради.
Можливість у людям отримати послуги банківські – це сугубо виїзні мобільні бригади, які до нас заїжджають і надають послугу нашим жителям наших сіл.
Глинськ – село Роменського району Сумської області. До кордону із Росією сто шістдесят п'ять кілометрів. Нині у Глинську тисяча сімсот мешканців. У селищі не працюють ані стаціонарні відділення банків, ані банкомати.
Цей мобільний підрозділ надає послуги всі практично ті, які наші учні потребують і наші працівники потребують.
Сергій Павленко, шістдесят чотири роки, заступник директора Державного професійно-технічного навчального закладу «Глинський професійний аграрний ліцей» на посаді дев'ятнадцять років.
В нашому навчальному закладі на даний час навчається сто сімдесят учнів і сорок здобувачів освіти, які проходять перепідготовку. Стипендії отримують учні, але, на жаль, не всі учні, які навчаються, а тільки ті учні, в яких середній бал вище семи балів. Рядом навчальний заклад наш, просто сюди, ну, триста метрів до мобільного банку, через те вони все абсолютно встигають.
А вистачає грошей? Не буває так, що приїхали і гроші закінчились.
Ну, я особисто від наших працівників такого не чув.
Ні, ні, ні.
Послуги, які надаються зараз, сьогодні, на сьогоднішній день відділенням виїзними, він дуже великий, але ми не в змозі населення, в залежності від того, від технічних можливостей, від того, що ми не можемо ще усвідомити, ми не можемо скористатися цими послугами. Ну, в більшості на сьогоднішній день це отримати готівку, заплатити комунальні послуги, можливо, якісь перекази здійснити. Але люди потихеньку освоюють і додаточки мобільні, ощади і так далі. І ми, як кажуть, тут теж рухаємося з цивілізацією вперед. Людей завжди чималенько. І навіть буває такий час, що стоять, виглядають, та ну, зараз гості приїдуть мобільні для обслуговування. Тому людей достатньо. У нас чотири навчальні заклади, які майже всі обслуговуються Ощадбанком. Це близько трьохсот чоловік працівників, які обслуговуються, які повинні отримати готівку, сплатити комунальні послуги, заплатити якісь інші види платежів. І можливість на сьогоднішній день, ну, дійсно виїзні мобільні такі відділення.
Попит дуже високий на наші послуги. Ми отримуємо раз на місяць листи від голів об'єднаних територіальних громад або від старостів селищ, населених пунктів. І за цим запитом формуємо план поїздок на місяць. Також ми отримуємо дозвіл, певний дозвіл від обласної військової адміністрації, від військових, що ці маршрути доволі безпечні для того, щоб їх виконувати.
Даже та бабушка не може зняти собі коштів. Нема. У нас на території громади немає ні одного банкомату. Взагалі немає.
Павло Гученко, тридцять дев'ять років, із дві тисячі п'ятнадцятого сільський голова селища Яблучне Великописарівського району, з дві тисячі шістнадцятого по двадцятий роки староста селища Яблучне, з дві тисячі двадцятого голова Кириківської селищної ради.
У нас, так як і переселенці, і дуже багато і жалоб, і тому подібне, банкомата у нас немає. Банкомат тільки в Охтирці.
Кириківка – селище Охтирського району Сумської області. До рубежу з Росією звідси трохи більше тридцяти кілометрів. Нині до Кириківки евакуювалося чимало мешканців прикордонної Великої Писарівки. Остання на сорок відсотків зруйнована внаслідок російських обстрілів.
Людям дуже важко, тому що у нас на сьогоднішній день дві тисячі сто сорок десь переселенців.
З них там двісті тридцять дітей. Там само- самих е, Великописарівських, це ж сусідня громада, яка знаходиться у нас у зоні бойових дій. Тільки сто, сто дітей тільки з Великописарівки. Це тільки дітей. І, ну, переселенцям взагалі сказати важко, тому що люди, хто покупляв будинки, в кого є можливості, в кого нема можливості, люди знімають будинки, платять комунальні, знімають кошти, для них і це, і це добре. На даний час, як би сказати, е, маємо те, що маємо, і ми і цьому раді, тому що людям є можливість навіть зняти ті кошти і тому подібне. Не потрібно, е, ну, що сказати вам не секрет, бувають такі моменти, я їду, в мене пачка карточок, я їду в Охтирку, знімаю людям гроші, розумієте? Ну, просять, не відмовиш.
А далі наша дорога пролягла з Роменського району у прикордонний Охтирський.
У мене дуже багато пайовиків, ну, скажімо, там триста чоловік, умовно.
Ага. А, зрозуміло, що вони могли знімати теж.
І вони приходять і кажуть, дай мені гроші. Я кажу, у вас же є карточка. Вони кажуть, ні, ми в місто не поїдемо, ми вже не можемо, не хочемо, не можемо по-різному. Є пенсіонери люди. У кого карточка закінчилася, вони не їдуть переоформляти її. І це величезна проблема.
Наразі ми ще не задовольняємо весь попит сто відсотків, тому можливо, що будемо запитувати і на другий мобільний підрозділ, щоб їх було два в Сумській області.
Буває і до, до ста людей.
До ста людей. Черги, бувають черги, да?
Буває до ста людей. Ну, е, стараємося пояснювати, тому що, ну, скупчення, ну, нас і самих накажуть за це, що не, не дай Бог, яка та ситуація, це ніякими коштами не допоможеш. Ну, хоча б, навіть якщо збираються, стараємося їх трошки,
А, щоб вони в одному місці не да?
да, не в одному місці не накучкувалися, щоб хоч, хоча б то саме.
Як ваша справа?
Нормально.
Все нормально. А ви тут е, переселенці?
Переселенці.
Ну, мені дуже подобається це слово, там переселенець.
І нам самим не подобається.
А куди, якщо, якщо не секрет,
Зовсім не подобається це.
а з якого міста?
Ми з Олександром.
Село Олександрівка.
Олександрів?
Це якраз на кордоні.
Це, це просто на кордоні, да? Там все зруйновано, я так розумію, да?
В основному, да. В основному, да. Все зруйновано. Може, де щось таке одне невеличке осталося, курник якийсь у кого. А так все під нуль.
Ну, от скажіть, от мобільний підрозділ, він ну, допомагає таким людям, як ви, що?
Звісно, допоможе людям. А я, скільки людей за це. Воно все людям допомагає, що допомагає государство людям зараз, зараз такий важкий час.
Ну, от для нас теж це. Е...
Якщо ось ми виїхали, виїхали без нічого. Що ми, з чим ми виїхали? Без нічого.
А бували такі випадки, ну, не знаю, от, ну, я, я дум-, ну, хочу думати, що такого не було, а от, ну, такі небезпечні. Там, де небезпечно, ну, до-, доволі близько до, е, <clears throat> до кордону бу-, були, е, якісь випадки, там щось прилітало чи десь там.
Якщо, якщо можна, я вам не буду називати це місце знаходження, але е, навіть при, навіть, навіть при присутності навколо машини голови сільради і я рядом, пролітає шахед на висоті двісті метрів.
Ні, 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 да, да. Ну, тобто є без...
Я беру жінку, вона старше мене, завожу внутрі, кажу, стоїм тут, тут броня. О, вона не боїться, все гаразд.
Ну, люди,
А проходить днів п'ятнадцять-двадцять, ми знову в цьому ж населеному пункті. Така ж сама ситуація. А, заборонено збивати шахеди над населеними пунктами.
це зрозуміло, да.
А, касир працює, ночує. Бійці в машині ночують. А, ну, ми...
Ну, тобто бувають випадки, е, ну, такі небезпечні, але ж, ну, в принципі, в принципі, все гаразд, і ми продовжуємо обслуговувати і люди.
Все гаразд.
А ви самі відчуваєте те, що ви, ну, дійсно робите, ну, правильну справу, те, щоб...
Так, я бачу, що люди задоволені. Чому я й кажу, що практично всі кажуть дякую. Практично всі. Навіть простоявши чергу, чи, то, чи це літо, чи це зима, простоявши чергу, ну, літом чуть простіше, зимою ось так, всі кажуть дякую.
Супер. Дякуючи Богу, поки що у нас не було дуже критичних якихось ситуацій, але ж в розмовах з нашими підрозділами, е, звісно, були випадки, коли вони вже, м, стояли і, е, надавали послуги, пролітали шахеди. Таке теж, е, м, теж було. Ну, так, щоби, е, ну, звісно, тут прифронтова з-, зона, чутно вибухи. Но, дякуючи Богі, Богу, Богові, поки що у нас не було нічого, е, критичного, нічого страшного, е, нічого дуже, е, небезпечного.
Два люка зверху, клімат-контроль та Starlink.
І от цей от люк, він теж панциревий, тобто він теж, да, все броня, для того, щоб...
Раніше все броня, все броня.
Це евакуаційний пункт, люк.
Криша, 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 ось ми її бачимо, стелю, а уну, у, внутри машины вот, вот настолько ниже крыша.
Угу. Ага.
То есть броня там і броня там.
Да, всюди.
Завдяки чому я їду вісімдесят, тому що так же ж розкачує.
Чому ми, наприклад, тут, чому я тут? Да? Для того, щоб подивитися, як воно це працює, як воно, як люди тут живуть, які послуги вони потребують, задоволені вони взагалі, як воно. І мені, як голови правління, це дуже важливо, тому ми, ми зараз і їздимо по, по, разом з мобільним підрозділом. Скажіть, а, а, а що потрібно?
Або розмежований час, наприклад, дві години для зняття грошей, щоб люди швиденько зняли і пішли, а потім оформлення карточок.
Ага. А, тобто, е, понял, тобто треба робити таким чином, щоб, які, в залежності, які послуги, да? Для того, щоб...
Так, людина в черзі стояла друга, але вона сорок
А що швидше? Що швидше? Бистріше зняття готівки?
Ну, за десять хвилин зняли люди, три чоловіка гроші.
Окей.
А сорок п'ять хвилин людина...
А ви, от, наприклад, ви хочете зняти гроші?
Ні, я хочу отримати послугу.
Кар... Послугу, карточку.
Так. Я не я хочу, а переїхала я, привезла пенсіонера.
Тобто, а слухайте, а якщо буде, наприклад, знаєте як? Тобто ви будете записуватися, да, на якийсь час. Тобто приходите і ваш час там якийсь, ну, як, як черга, знаєте.
Ну, як, ні, якщо буде, наприклад, оголошення, що е, приїде мобільна група на десять годин з десяти до дванадцяти зняття готівки, з дванадцяти до двох оформлення карточок. Люди знатимуть, на який час їм іти.
Окей. Добре.
У мобільному відділенні мешканці Сумщини можуть отримати соціальні виплати, заробітну плату, випустити картку, провести необхідні банківські операції, а також оплатити комунальні послуги.
Ну, от бачите, скільки людей назбиралося. Якби комусь не потрібно було, не приходили б сюди, правильно?
Стоять, общаються друг з другом. А коли вони ще зустрінуться? В магазині. І все. Вася, Петя, а тут постояли, пообщались.
Слухайте, дуже, дуже гарна думка, що е, мобільний підрозділ – це не тільки фінансові послуги, а це і можливо, що люди збираються, в, і, так вони сидять по, хат, по, по хатах, по домівках, а так вони збираються і вони між собою спілкуються.
Мало молоді.
Молоді.
Мало молоді, але ось бабусі, дідусі зібралися, пообщали, посиділи на лавочці, поїли яблука. Та це ж гарно.
А мобільним додатком користуєтеся?
Ні.
Чого?
Та хто нам?
А що, не, не, не знаєте як? Чи це...
Та я ніколи туди і не той, не знаю.
А, а мобільного немає у вас, да?
Є, чахнем.
Ну, я маю смартфон, ну, такі, знаєте, ну.
Та є, та є.
А чому?
До речі, тут можуть навчити, якщо хочете, там, щоб, щоб...
Та це дуже довго вчиться. Людей е, затримувати.
А там альтернатива, звісно, є, це цифровий банкінг, яким може, можна користуватися. Але ж ми повинні розуміти, і, до речі, я розмовляв із людьми тут, і дуже багато людей ем, такого зрілого віку, які навіть якщо я пропоную, да давайте ми вас будемо навчати, ну, ну на жаль, вони не зацікавлені, щоб е, користуватися мобільним додатком. До речі, мене звати Сергій Наумов, я голова правління Ощадбанку, щоб ви розуміли, да, <laughs> приїхав. А скажіть, будь ласка, а ви взагалі користуєтесь додатками?
Конечно.
Ага, ви користуєтесь. А ви користуєтесь? А чому? Ну, це ж дуже... У вас є, наприклад, там онуки, які можуть вам допомогти. А чого ви не загружаєте? Ну, завантажуєте додаток для того, щоб користуватися. Ну, треба трохи там навчитися, і потім буде, ну, краще перерахувати там. А картками ви користуєтесь магазину? Є? Ну що, прийшли і карткою розрахуватися?
Конечно.
А, ви це так робите. А готівка, ну, якщо це не секрет, а готівка для чого потрібна? Для того, щоб на ринку щось купувати, чи, ну, чи для чого?
Той самий автобус.
На базар, да? Щоб, да?
Чи на автобусі, за що ж заплатить, ну а
Тільки?
У церкву сходить.
як? Да, ну це за що ж це?
В церкву? А, а там, да. А що там терміналів немає? Ні?
Нема, нема у нас, ну,
<laughs> Що термінал, да. Да, з задоволенням, звісно. Для мене це дуже важливо, дійсно подивитися, поспілкуватися з людьми і для того, щоб, ну, зробити більш комфортніше на, на надавання таких послуг. Ну і, і, і взагалі, ну, ми ж всі українці, ми, ми знаходимося, наприклад, там у себе в столиці, а ми не розуміємо, як люди тут живуть. І це і для нас, для всіх, ми маємо розуміти і маємо якось допомагати людям. А скільки от взагалі там під вашим шефством от, населених пунктів? Ну,
Зараз ми їздимо десь п'ятнадцять-шістнадцять.
ну от за місяць, скажімо так, ви скільки покриваєте?
А, ні, я вам... Е, а, ну, є такі місяці, коли я виїжджаю десять разів. Є такі місяці, коли я виїжджаю вісімнадцять разів.
А, все зрозуміло.
Це ж йдуть заявки, які ми виконуємо, але є такі пункти, де гарні керівники, вони два рази просять на місяць.
Заявки, так?
Приїхали два рази, зробили роботу. А, ні, ви, ви що?
Ми їм не відмовляємо, якщо два, то приїжджаємо, три приїжджаємо.
Ні, а як? Так, скільки треба. А, Даже не смотрим, какая дорога, едем.
Дірка в пічці, чим могло вдарити, можна.
Не кожна людина може сісти і поїхати. І не у кожної людини є свій транспорт.
Дірка в хаті, дерев'яна хата, понимаєш, така стіна, дірка на всю стіну, здорова.
І в Охтирку поїхати, там теж зараз же ж е, тривоги постійні, повітряні, чергу треба ж
Стоїть інвалідна коляска. От, у хаті.
Да, відділення може закритися.
вистояти. Да, може закритись.
Стоїть понимаєш, воно должно порозносити його.
І їхати, от, якщо знаєш, що тут два рази на місяць приїде машина, то
У мене сарай розкрило повністю. Да.
І якщо
да,
Вікна повилітали де дерев'яна пластикові
потрібно тільки там готівку зняти, комунальне поплатити, просто приїхав собі, зробив.
навіть комунальну оплатити.
от
От ви спілкуєтеся з людьми, які най... найчастіші відгуки? Що їм подобається найбільше, що не подобається?
Ну, е, основні відгуки такі, що, в принципі, всі от їх потреби зараз е, м, забезпечують мобільний підрозділ повністю. І, е, він, але він може забезпечити навіть більше, ніж вони потребують. Ну, основні які послуги? Це, з- звісно, зняття готівки, сплата комунальних послуг і е, перевипуск е, карток. І, і на що вони е, жаляться, і ми розуміємо це, що ну, і воно якось так, ну, е, натурально, тому що ну, приїжджаємо на якусь годину, вони збираються, є е, черги деякі, але ж вони теж і пропонують, як нам оптимізувати. І тому ми, ми, ми зараз будемо думати, мабуть, на один час вони будуть знімати готівку, на інший час вони будуть переоформлювати документи, картки, там, і будемо якось так і теж працювати над тим, щоб черг було, було якомога менше. Я думаю, що в мирний час і після війни наші підрозділи будуть працювати. <clears throat> Можливо, буде так, що вони будуть перелоковані на інші території, там, де дійсно поки що не може відновитися інфраструктура, ми не можемо зробити відділення, то, звісно, вони будуть задіяні сто відсотків.
Мобільні відділення Ощадбанку нині працюють у п'яти найнебезпечніших областях України. Там, де не працює майже нічого, там, де досі продовжують жити українці.
Весь цей проєкт, він охоплює сто одинадцять населених пунктів, сорок чотири громади. І ми ще плануємо і вже от запускаємо в першому кварталі двадцять п'ятого року, ми запускаємо ще ці мобільні підрозділи, і вони будуть охоплювати, ну, поки що ми так оцінюємо, що десь двадцять дві громади ще додатково. Ми розуміємо, що це не щось, що дає нам великий прибуток. Це, це, це не історія про те, щоб заробляти. Це історія про те, щоб підтримувати наших людей, які знаходяться там, де немає можливості працювати відділення, де е, небезпечно. Це не про гроші, А це про соціальну відповідальність.